Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні ваша улюблена рубрика – це зміни з наступного місяця, а саме з 1 жовтня. Введень буде дуже багато і зараз коротенько про них поговоримо. А поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже майже 95 тисяч. А постійна щомісячна аудиторія мого YouTube-каналу – це понад півмільйона українців. Дякую кожному з вас за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Поїхали! За все хочу сказати, що з 1 жовтня заявки на базову соціальну допомогу у розмірі 4,5 тисячі гривень можуть подавати не лише 4 категорії українців, як це було з 1 липня, а й інші верстви населення, зокрема люди пенсійного віку і пенсіонери зокрема. Про це повідомили безпосередньо у пенсійному фонді, і в мене був відеоролик на цю тему з детальним роз'ясненням. Отож, якщо ви чи ваші близькі потребують цієї підтримки, звертайтесь до пенсійного фонду відповідно з пакетом документів. Посилання на цей ролик з детальним роз'ясненням, зараз не будемо на цьому питанні зупинятися, я залишу в описі під цим випуском. Обов'язково переходьте і ознайомтеся, якщо для вас це актуально. Що потрібно знати, це ідентифікація, яку потрібно пройти до 1 жовтня певним категоріям українців. Саме йдеться про одержувачів соціальної допомоги від держави, тому що органи соціального захисту з 1 липня передали свої функції саме пенсійному фонду. І частині громадян, які отримують соціальні виплати від держави, тобто соціальні пенсії, які ще називають в народі, потрібно до 1 жовтня пройти ідентифікацію. Якщо ви цю допомогу оформлювали до 1 липня, обов'язково слід ідентифікуватись, тобто підтвердити свою особу у пенсійному фонді до 1 жовтня. Тим, хто оформив допомогу вже з 1 липня, відповідно в органах пенсійного фонду, ідентифікацію проходити не потрібно. Також залишаю посилання з детальною інформацією, тому що був випуск на цю тему, кому потрібно пройти ідентифікацію, які умови і як це можна зробити. А можна це зробити як фізично в сервісних центрах, так і безпосередньо в режимі онлайн, тобто віддалено. Залишаю в описі посилання, обов'язково ознайомтеся, якщо для вас це питання є актуальним. Комунальні тарифи. З наступного місяця глобальних змін для побутових споживачів не передбачено. Але ті громадяни, які опалюють свої домівки саме електричним опаленням, тобто в них встановлені електроприлади, для них З 1 жовтня електроенергія коштуватиме дешевше, а саме тариф буде 2 гривні 64 копійки за перші 2000 кВт годин на місяць. Все, що буде понад ліміт, відповідно сплачуватиметься за звичайним тарифом у розмірі 4 гривні 32 копійки. І цей знижений тариф на певний ліміт, на 2000 кВт годин, діятиме з 1 жовтня і до 30 квітня, тобто на весь опалювальний сезон в Україні. Мобілізація, якою вона буде з 1 жовтня. Зроблю взагалі окремий випуск про мобілізаційні зміни з наступного місяця, але зараз слід сказати, що дія воєнного стану, так само як і мобілізація, на жаль, продовжуватиметься як мінімум до 5 листопада, тому що відповідне рішення ухвалено Верховною Радою. Дозволено виїзд за кордон чоловікам з 18 до 22 років, а також набув чинності, відповідно, вже діє закон про можливість залучення на службу до Збройних сил України чоловіків 60+, тобто тих, хто вже був виключений з військового обліку, але ці особи можуть приєднатися до наших сил оборони відповідно на контрактній основі, щонайменше на один рік і виключно на небойові посади. З 1 жовтня наступного місяця в цілому не очікується різкої девальвації гривні, і долар коштуватиме у межах 42-42,50 копійок за один. Ближче до кінця року можливе дещо знецінення нашої національної валюти максимально до 44 гривень за долар. Ціни на продукти, на жаль, також зростатимуть. Наступного місяця очікується підвищення вартості значної кількості асортиментних позицій. І найбільше прогнозують подорожчання саме соняшникової олії аж на 40%. Пов'язано першочергово зі зниженням врожайності, тому що посуха і заморозки зробили свої. Наступного місяця дорожчатиме, на жаль, не лише соняшникова олія, також очікується підняття цін на м'ясо. Курятина вже, на жаль, доганяє свинину. Також подорожчають овочі та фрукти. Зараз на них мінімальні ціни. Багато хто робить запаси на зиму, але вже наступного місяця аграрії, фермери будуть закладати продукцію безпосередньо на зберігання, а це додаткові витрати. Також у торговельних мережах ми побачимо підвищення цін на хліб і хлібобулочні вироби, це 1,5-2% на місяць, а також восени будуть дорожчати на 6-8% яйця та молочні продукти. 1 жовтня підвищаться ціни на автомобільне пальне. Аналітики вже спрогнозували подорожчання бензину, автогазу та дизельного палива.
Зазначають, що головна причина – це можливі санкції проти румунського порту Констанца, через які Україна отримує близько 25% дизельного імпорту. Експерти так обережно попереджають, що з жовтня місячні витрати водіїв на заправку своїх транспортних засобів зростуть щонайменше на 700 гривень. 1 жовтня з обігу вилучатимуть монети номіналом 10 копійок. Про це повідомили у прес-службі Національного банку України. Що стало причиною? А цей платіжний засіб вже не є таким актуальним, як раніше. 50 копійок ще поки що залишають, а 10 копійок вилучатимуть. Спеціально щось здавати, бігти, обмінювати не потрібно. Все відбудеться автоматично. Національний банк просто не випускатиме більше монет номіналом 10 копійок і поступово він зникне з обігу. 1 жовтня Національний банк України оновлює правила карткових переказів. Тепер у платіжках і виписках відображатиметься повна назва отримувача та розширені реквізити платника. Для чого це робиться? Щоб не просто якісь коди, якісь циферки вказувались, а були повні назви, щоб було зрозуміло, хто, що, кому і куди переказує, яку суму, які кошти, саме на які рахунки, щоб менше було можливості для шахрайських різних схем. 1 жовтня в Україні з'являється валюта для школярів. Вона називається «Мрійки», тому що ми знаємо, наша система навчальна – це мрія. Ну, принаймні так говорять у Міністерстві цифрової трансформації. Що це означає? Школярі будуть виконувати певні завдання або покращувати свої результати за навчальною програмою, відповідно, отримуватимуть за свої досягнення мрійки. І ці мрійки потім можна буде обміняти на приємні бонуси. Цитую очільника Мінцифри Міністерства Михайла Федорова. Система генерує задачі, ви їх робите, отримуєте віртуальну валюту мрійки, а потім діти зможуть в мережах різних, кінотеатрах, магазинах обміняти їх на конкретні продукти або послуги. Таким чином, школярі зможуть отримувати певні здобутки за свої старання, тобто певні матеріальні цінності. Зможуть сходити в кіно чи купити щось за свою валюту, за ці мрійки. Буде погода наступного місяця у жовтні. Синоптики не передбачають якихось кліматичних аномалій і навіть пообіцяли бабине літо аж двічі на місяць. На початку жовтня значно потепліше, всередині очікується вітряна погода, пройдуть дощі, зливи, ну така традиційна паршива погода осені, а вже наприкінці жовтня знову потепліше, знову ж таки перед похолоданням у листопаді. Першу цей випуск нагадуванням про необхідність переходу на зимовий час з 25 на 26 жовтня о 4 годині ранку громадяни переведуть годинники на годину назад, тобто спатимемо ми трошки довше, аж на цілих 60 хвилин. Чи Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроєкт, який передбачає скасування переведення годинників двічі на рік в Україні, але Президент поки що і так його й не підписав, тому цей документ не став законом, не набув чинності і зміни продовжуються. Українці двічі на рік переводять свої годинники на літній і на зимовий час, відповідно на годину вперед і на годину назад. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше цікавих, важливих і актуальних новин, які я поширюю впродовж дня. Приєднуйтесь і бережіть себе.